Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 24 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Сьогодні президент України Володимир Зеленський звернувся до громадян за рік після початку повномасштабної війни. Володимир Зеленський назвав минулий рік «лютий рік незламності» та запевнив, що українці зроблять усе, щоб у 2023 році здобути перемогу. Згадуючи події минулого року, президент згадав ракетний удар по площі Свободи у Харкові та назвав місто першим, перераховуючи міста-герої України. Також президент згадав події, що відбувалися на Харківщині восени 22-го, а саме контрнаступ ЗСУ та звільнення територій. За добу ЗСУ відбили близько 100 атак, у тому числі на Куп'янському напрямку. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Основні зусилля ворога зараз зосереджені на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, повідомили в ранковому зведенні Генштабу. На Харківщині за добу ворог обстріляв райони 22 населених пунктів на Слобожанському напрямку, на Куп'янському та Лиманському понад 20 районів населених пунктів. Заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов заявив про неуспіх ворога на Куп'янському, Лиманському напрямках та в районі Вугледару. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ з посиланням на брифінг Громова у Мілітарі Медіа Центрі. За словами генерала, на даний час наступи в зазначених районах провалилися, але ворог підтягує резерви. У Генштабі наголосили, що важливість для РФ проведення нової хвилі наступу саме зараз обумовлена прагненням зірвати підготовку Сил оборони України, а також прагненням захистити сухопутний коридор у тимчасово окупований Крим. Харківська область третя після Луганщини та Криму за сумарною тривалістю повітряних тривог та перша за їхньою кількістю. Відповідну інфографіку опублікував телеграм-канал UAVO Infographics. Станом на 22 лютого на Харківщині було оголошено 1778 повітряних тривог, які загалом тривали 62 доби, 7 годин та 21 хвилину. Контрозвідка СБУ встановила причетність до вчинення воєнного злочину одного з ватажків так званої народної міліції ДНР, який згодом став заступником голови військово-цивільної адміністрації рашистів у місті Куп'янськ, повідомив речник управління СБУ в Харківській області Владіслав Абдула. За інформацією Абдули, 57-річний терорист на прозвисько Шаман до кінця 2014 року жив у Харкові, а потім утік до окупованого Донецька, де будував свою псевдокар'єру. За даними СБУ, чоловік керував одним із незаконних збройних формувань терористичної організації ДНР, яка була залучена керівництвом РФ до вторгнення в Україну. Шаман особисто бив українських військовополонених, щоб отримати інформацію про інших військовослужбовців та керівництво підрозділів тероборони.
Зраднику заочно повідомили про підозру у порушенні законів та звичаїв війни. Ви слухали подкаст про головні події в Харкові та області на 16 годину 24 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.